Олександр Михед "Котик, півник, шафка". Всі ми пам'ятаємо початок війни і жахливі події в Бучі і Бородянці. Бородянка запам'яталася символами незламності, які назавжди увійдуть в історію війни. З усієї квартири вціліла тільки прибита до стіни шафка і на ній керамічний півник. Дивовижна історія кота, який два місяці прожив у зруйнованій квартирі, виживаючи як міг, і був врятований волонтерами. Це трапилося в різних квартирах, але письменник дозволив собі фантазію і об'єднав мешканців з двох квартир. Починається історія з того, як молоде подружжя Ліза та Петро отримують квартиру. Ми бачимо, як з любов'ю облаштував Петро для Лізи ту шафку, як принесли своїх дітей-близнюки у цей дім, як Петро подарував Лізі керамічного півника і як їхня онука Соня принесла в дім кота. А ще спогади, листи, фотографії – все це був їхній дім. Ліза пам'ятала страшні події свого дитинства, голод, війну, і от війна знову прийшла в її дім. Шафка з півником знаходиться тепер в Національному музеї Революції Гідності. Котик знайшов прихисток, а можливо вже й родину. Можна побудувати будинок заново, але ніхто не поверне наше довоєнне життя.
Андрій Кокотюха «Довга комендантська година». Це воєнно-пригодницький трилер з нового циклу «Таймер війни». Події відбуваються в переддень та в перші дні повномасштабного російського вторгнення. Головний герой Влад Хмара – офіцер військової розвідки, який дивом вцілів під час АТО у дві тисячі шістнадцятому році, виконує завдання під прикриттям охоронця житлового комплексу і змушений приховувати правду про себе від колег по роботі. Але все змінює інформація про підготовку великого теракту в Києві та появу в столиці російського диверсанта, міжнародного терориста Льва Малишева на прізвисько Гюрза, який також має досвід спецоперацій на Донбасі. Перед Хмарою стоїть завдання – зірвати план Гюрзи. А в цей час до Києва прориваються ворожі танки, на околицях ідуть бої, летять російські ракети, звучать повітряні тривоги. До того ж купа диверсійних груп вештається вулицями Києва. У спецслужбах діють кроти, і до теракту залишається менше доби. Для ліквідації диверсантів у Києві вводять довгу комендантську годину. Завдання не з простих. Де і коли нападе Гюрза, невідомо. Відлік часу пішов.
Євгенія Кузнєцова «Драбина». Головний герой книги Толік щойно здійснив свою мрію, купив будинок в Іспанії. І хоча будинок ще повний вишитих картин і керамічних янголів від колишньої власниці, це його дім, де він мріяв насолоджуватися самотністю і грати в пінбол. Але тут в Україну прийшла війна, і вся його велика родина налетіла в Іспанію. А сімейка чималенька, його мама з двома котами, рідний дядько Анатолій Степанович, двоюрідна тітка Григорівна і пес Владік, старша сестра Іруся та її подруга Поліна. І хоча Толіку скоро виповниться сорок років, він відчув себе маленьким хлопчиком, яким усі переймаються. Дядько весь час в пошуках, щоб полагодити або зламати. Мама бідкається, що син працює ночами, п'є багато кави, що немає дружини і навіть те, що він бігає вранці, засуджує, не береже коліна. Сестра Іруся сидить в інтернеті, донатить на Зе Се У і дає Толіку психологічні поради. Владік постійно гавкає, коти б'ються, Григорівна мріє розвести курей, і під її тиском Толік завозить землю, засипає басейн, де Григорівна висаджує помідори. І тільки Поліна мовчить, п'є антидепресанти і чомусь дуже хвилює Толіка. Неймовірна, смішна книжка, але й щемлива водночас, бо книжка про всіх нас, українців, що вимушені жити за кордоном, пристосовуватися, намагаючись там створити маленьку Україну, і які понад усе мріють повернутися додому, хоча багатьох цього дому вже не існує.